Міська голова Прилук Ольга Попенко просить парламент розпустити міську раду. Про це вона сказала під час 9-ї сесії Прилуцької ради. Вона пояснила своє рішення неприйнятим досі бюджетом та тим, що чекати більше немає часу.
Політична ситуація в місті є вкрай нестабільною, тривають безкінечні судові процеси, зриваються сесії міської ради, що загрожує добробуту та благополуччю громади міста Прилуки. Ситуація, що склалася в Прилуцькій міській раді, вимагає дострокового припинення повноважень ради в порядку статті 78 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та є підставою для призначення позачергових виборів депутатів до Прилуцької міської ради.
За словами Ольги Попенко, депутати більше 3 місяців не беруть участі в пленарних засіданнях ради. Бюджет міста досі не прийнятий. За словами директора програм практичної політики Інституту політичної освіти Олександра Солонтая, це є підставою розпустити раду.
Згідно бюджетного кодексу повинна бути одна сесія на квартал. А згідно земельного кодексу, взагалі розгляд звернень громадян, заяв громадян, там, де вони приватизовують землю під своїми хатами або біля хати, там, значить, гараж, чи сарай, чи садочок, чи городик, то взагалі раз на місяць. Підстава одна для розпуску місцевої ради або дострокових місцевих виборів, що квартал рада не збирається, не засідає і заблоковано вирішення тих питань, які мають голосувати з депутатами.
За словами Солонтая, є два варіанти розвитку подій. Перший – йти на дострокові вибори, другий – почати працювати і писати звернення до парламенту про те, що депутати будуть виконувати свої обов'язки. Артем Рожко від партії «Рідний дім», який представляє опозицію, з приводу розпуску міськради каже так.
Ми тільки за. Зрозуміло, що в тій піковій ситуації, яка склалася в Прилуках, виходу немає, окрім того, як провести перевибори депутатів міської ради. Але враховуючи той факт, що конфлікт є між депутатами і міським головою, то на сьогоднішній день, я думаю, було би актуально провести перевибори як депутатів, так і міського голови.
Зі слів Олександра Солонтая, закон не вимагає переобирати голову разом з депутатами. Буде підстава це робити, якщо свої обов'язки не виконуватиме міський голова. Нагадаємо, у Прилуцькій міській раді триває конфлікт. Голоси розділилися 50 на 50. Частина депутатів підтримує діючого міського голову Прилук Ольгу Попенко, частина її опонента, голову фракції «Рідного дому» Артема Рожка.